Вчителі України то супергерої. Хоча в їх руках ми не бачимо зброї, вони насторожі, пильнують освіту заради майбутнього мирного світу. Щоденно до праці стають без вагання, заради дітей і заради навчання. І їх не лякає проблема ота, що без інтернету всі села й міста, без світла, тепла і усяких умов вони не здаються, тримають свій фронт. Бо діти не винні, що люта війна, що спокою в нас стільки років нема. Потрібно навчатись, потрібно учить, не можна спинятися тут ні на мить. Ніхто й не знає, де сили беруть ті супергерої, що вчительством зовуть. Без суперможливостей, суперумінь вони є наставники всіх поколінь, бо мають ту іскру, що здатна умить душі дитячі добром запалить. Учителю, чуєш, наш супергерою? Пишаємось дуже усі ми тобою і вдячні за все, за недоспані ночі, за те, що знання ти даєш нам охоче. Навчаєш по правді у цім світі жить, вітчизну любити, її боронить. Уроки твої не минають дарма, бо кращого вчителя в світі нема. Вчительство України то супергерої, невпинно й рішуче ведуть за собою.